У лісостеповій зоні України розкинулось містечко Новомосковськ, де мешкають добрі серцем та сильні волею новомосковці. Якщо запитати у будь-кого, вони з упевненістю скажуть вам.
Напередодні Різдва наше місто найкраще.
Як бачите, святковий настрій та відчуття єдності охопило усе містечко, окрім одного.
Аго, хутчіш, годі бовтатись позаду.
Куди ми взагалі йдемо?
Авжеж на пошуки Грінча. Ходять чутки, що наш мер до болю боїться його появи.
Цікаво, як він виглядає?
Я чула, що він зелений і бридкий. Мені страшно, може, повернемось?
Ха, дівчиська, не бійся, можеш спрятатись за моєю кремезною спиною. Я таких дитячих легенд не боюсь.
З року в рік ці малі дияволи турбують мій спокій. Тобі це теж набридло? Пішли тоді.
Як одинокий вовк, Грінч живе на околиці міста в хащі лісу. У нього нема друзів.
Тільки спробуй щось сказати. І взагалі, хто ти такий? Ану пішов звідси. Давай, киш-киш. На п'ять метрів, як мінімум.
У нього немає друзів, окрім його вірного собаки Макса. Грінч – головний антифанат Різдва.
Кров із вух, як таке можна слухати?
Агов, дивись, куди біжиш. Ти збила з ніг вельмишановну людину.
Прошу вибачення, пане, я дуже поспішаю. Ой, пане, а ви не бачили мого листа? Я написала листа Святому Миколаю та хотіла відправити його новою поштою. Ви точно не бачили?
Причепилась, бачив, не бачив, йди гуляй. Різдва не буде.
Яка чудова погода для Різдва. Не можу вже дочекатися. Головне, щоб цей зелений бовдур не з'явився.
Сінді, що трапилось? Чому у тебе очі на мокрому місці?
Е, все добре, я загубила листа святому Миколайчику. А ще зустріла дуже чудного зеленого дядечку. Він був такий злий, накричав на мене та прогнав.
То був Грінч.
Його знаєш?
Кожен рік намагається щось скоїти. Пам'ятаю, в тому році він кричав, що на нас напали терористи. Чудний не то слово. Йому, звісно, ніхто не повірив, і той сказав.
Радійте вдосталь, бо це ваше останнє Різдво, запам'ятайте.
Можливо, в нього на те свої причини.
А я вчора бачив його на смітнику, він там щось шукав.
Сінді ніяк не може заспокоїтися від думки, чому Грінч так на всіх ображений. Повинна бути причина. Вона вирішує піти на пошуки істини.
Ну що, Макс, у мене є геніальна ідея ліквідації Різдва. Хочеш послухати? Ага, мій розумний пес. Ти будеш шокований моєю ідеєю. І так, для початку я надягаю маскування, потім влізаю в кожний дім, краду всі іграшки та ялинку. І оп, Різдва немає. Як тобі моя ідея? Ну, іншого я не очікував.
Сінді Лу опитує мешканців, чи знають вони, хто такий Грінч.
Знаєте його?
Грінч. У нього була порушена кольорова координація. Проте я погано пам'ятаю його. У мене не було часу на спілкування.
Знаєте його?
Кажучи правду, йому подобалася Марта. Марта була моєю дівчиною. Я не люблю обговорювати Грінча на Новий рік, але, можливо, коли ти дізнаєшся правду, ти все зрозумієш. Я намагався піклуватися ним. Із нього лізло волосся, це неприємно. І він був волохатий, це недобре.
Ай, ні, не нам, ні, ай, не треба.
Сінді Лу починає розуміти, чому Грінч так жахливо ставиться до людей і чому він намагається зруйнувати найулюбленіше свято свого міста.
Пане Грінч, пане Грінч, ви де? Пане Грінч. Схоже, його тут нема.
Ніч напередодні Різдва. Діти лягають спати з відчуттям щастя, бо завтра на них будуть чекати подарунки, але вони ще не здогадуються, що на них очікує вранці.
Mister Grinch, you're a bad banana. Mister Grinch. With the greasy black peel.
Святий Миколаю, це ви? А що ви робите з нашими подаруночками та ялинкою?
Йо-хо-хо, маленька дівчинка, ваша ялиночка зламалась, тому я забрав її до своєї майстерні. Коли я її полагоджу, поверну її назад.
Ви дуже кумедний, святий Миколаю. А я б хотіла у вас дещо запитати. А навіщо існує Різдво?
Для помсти. <clears throat> Тобто для подарунків. Звичайно, для подарунків.
Святий Миколаю.
Що?
Тільки не забудьте про Грінча. Я знаю, що він злий, волохатий та смердючий. Може, в нього липкі та холодні руки, але я думаю, насправді він милий.
Милий?
Веселого Різдва, Миколая!
Чудова дитина. Не розбирається в людях.
Ми робимо негайне включення. У нашому місті сталася жахлива трагедія. Прокинувшись вранці, ми виявили зникнення усіх наших різдвяних подарунків. Це неприпустимо. Ми починаємо розшуки. Грінч, я знаю, що це твої витівки. Якщо ти дивишся ці новини, то знай, тобі краще здатися. Або на тебе чекатиме серйозне покарання. Якщо ти дивишся ці новини, то знай, тобі краще здатися. Або на тебе чекатиме серйозне покарання.
Ха! Налякав. І що ти мені зробиш, пане мер?
Не дивлячись на те, що план Грінча мав успіх, він відчував себе незадоволено.
Макс, знаєш, я не відчуваю себе задоволеним. Я зіпсував Різдво, але щось все ж таки не дає мені спокою. Можливо. Хто це там?
Пане Грінч, мене звати Сінді Лу. Я б хотіла у вас запитати, чи це ви вкрали наші подаруночки та ялинку?
Що і я, то що?
Пане Грінч, я дещо зрозуміла. Різдво неможливо зруйнувати, бо воно не подарунки, чи змагання, чи гірлянди. Для Різдва нам нічого не потрібно, окрім того, що в нас є сім'я та віра. А в вас, окрім вашої вірної собаки, нікого немає. Я б хотіла стати для вас сім'єю, з якою можна ділити радісні моменти та святкувати Різдво. Чи не хотіли ви зі мною повернутися до міста?
Так, ходім, я хочу повернути всі подарунки та вибачитись перед мешканцями.
Грінча вразила щирість маленької дівчинки, бо раніше йому таких приємних та теплих слів ніхто не казав.
Кожного року ми терпимо знущання від Грінча. Цього ж року він допустив фатальну помилку, зруйнувавши наше Різдво. Ми знайдемо Грінча та виселимо його з нашого міста. У кого є якісь заперечення, прошу вам слово.
Пан мер, я не вважаю, що це така велика трагедія. Різдво починається з наших сердець, а не з подарунків та ялинки. Тихо, тихо, тихо.
Пане мер, зачекайте.
Грінч.
І так, хто тут у нас?
Ви спіймали мене, офіцер. Це був я, Грінч, який украв Різдво. І мені прикро. Хіба ви не надягнете на мене кандали, не вдягнете і стримучий зашморг, не засліпите перцевим балоном?
Почули його, офіцере? Він зізнався. Але я б обрав краще перцевий балон.
Так, я все чула. Він сказав, що шкодує.
Ура!
До того ж, всі подарунки на місці та цілі.
Щиро вам дякую, пане мер, офіцере, за те, що повірили у Грінча.
Ось так, завдяки одній маленькій дівчинці, Грінч знову зміг повірити у різдвяне диво. Його віра в людей та їх щирість стала настільки великою, що він сам був здивований.